Привіт-привіт, мої незламні друзі! Дивіться, який в мене цікавий візеруночок сьогодні буде. Дуже-дуже красивий, він мені дуже сподобався і дуже цікавенький. І я так собі уявляю, що ним можна і кардиган, і чоловічий кардиган, і жіночий. Він якийсь такий універсальний мені виглядає візерунок. І плед ним можна зв'язати. Ну, такий цікавий візеруночок. Мені дуже сподобався, і я вирішила зняти майстер-клас на нього. І він, головне, що він не дуже важко в'яжеться, його досить легко в'язати. Зараз ми розглянемо з вами схему візерунка. Дивіться, ось так виглядає схема візерунка. Ой, щось чи не фокусується. О, число петель кратне 14, плюс 3 петлі для симетрії і плюс 2 пружкові. Бачите, я відділила рапорт, петлі симетрії відділила полоскою, щоб було зрозуміліше. Йде скільки разів по 14. Я набрала 3 рази по 14, плюс 3 петлі симетрії, 2 пружкові. То в мене багато петель, бо я ще набрала по 3 петлі з кожного краю хусткового візерунка, тож в мене тих петель є багато. І будемо починати. Так, першу пружкову я знімаю. У мене йдуть 3 петлі хусткової в'язки з кожного боку, і на початку, і в кінці рядочка, тому що для оформлення візерунка. Бачите, як красиво виглядає. Тепер в'яжемо рапорт. 3 петлі виворотні. У мене тут лицеві, значить я в'яжу за задню петлю. Ось так. 3 виворітні, 2 петлі разом з нахилом вправо. Бачите, я розвертаю, бо я в'яжу бабусиними петлями, і мені треба правою дужкою допереду розвернути, щоб 2 петлі пров'язати дві разом за передні стінки. Тепер 3 лицеві петлі. 1, 2, 3. Бачите, в мене тут виворітня, я її за передню стінку пров'язала, просто щоб петля не була перекручена. Один накид, знову одна лицева за передню стінку, накид і 3 лицеві. 1, 2, 3. Тепер 2 петлі з нахилом вліво.
То ми пров'язали один рапорт візерунка. Починаємо другий рапорт. 3 виворотні петлі, 1, 2, 3. Дві петлі разом з нахилом вправо розвертаю за задні стінки допереду, і тепер вони є передні, дві разом, ось так спереду, дві разом лицевою. 3 лицеві петлі, 1, 2, 3, накид, одна лицева, накид, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3 і дві петлі разом з нахилом вліво. Другий рапорт ми пров'язали, в'яжемо третій рапорт. 3 виворотні петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3, накид, 1 лицева, накид, 3 лицеві, 1, 2, 3, дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки, дві разом лицевою, і 3 виворотні петлі симетрії, 1, 2, 3. Все. Тепер в мене хусткова в'язка, 3 петлі, і останню петлю я завжди пров'язую виворотньою петлею. Ми пров'язали з вами перший рядочок візерунка. Другий рядочок візерунка в'яжемо по малюнку. Дивіться, зараз покажу. Так, в мене 3 моїх петлі хусткової в'язки. Тепер дивіться, у нас йде 3 лицеві, значить в'яжемо їх лицевими. Йдуть виворотні, значить в'яжемо виворотніми. Накиди пров'язуємо виворотніми петлями. І так всі виворотні ряди, я до них повертатися не буду більше. Бачите, йдуть 3 лицеві, значить я їх пров'язую лицевими. Йдуть виворотні, значить пров'язую далі виворотніми. Всі накиди, бачите, накид виворотня, накид виворотньою. І так до кінця рядочка, тож виворотній ряд дуже просто і легко. Знову в мене 3 лицеві, і далі знову виворотні, і так до кінця рядочка. Більше повертатися не будемо з вами, не будемо займати час. Ось так. І в кінці рядочка в мене ще 3 лицеві, ну і 3 лицеві в мене хусткова в'язка, і остання петля завжди в мене виворотня. І так повторюємо. Так, в'яжемо другий рядочок, третій, перепрошую, другий рядочок був виворотній, тепер ми пров'язуємо третій рядочок візерунка. У мене хусткова в'язка, перші петлі. Так, тепер в'яжемо рапорт. 3 виворотні петлі, Дві петлі разом з нахилом вправо розвернули і за передні стінки тепер пров'язали дві разом виворотньою. Дві лицеві петлі, 1, 2, накид, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3, накид, 1 лицева, друга лицева і дві петлі за задні стінки разом з нахилом вліво. Тепер слідуючий рапорт. 3 виворотні, знову розвертаємо правими стінками допереду і за передні стінки дві разом ось так лицевою пров'язали. Дві лицеві петлі, накид, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3, 1, 1 накид, 2 лицеві петлі і 2 петлі разом за задні стінки з нахилом вліво. 3 виворотні петлі, то вже наступний рапорт, знову 2 петлі з нахилом вправо, 2 лицеві петлі, накид, 3 лицеві петлі, накид і 2 лицеві, ой, перепрошую, 2 лицеві петлі і 2 петлі разом з нахилом вліво. І в кінці ряду 3 петлі симетрії, то 3 виворотні на даний момент. І пров'язали рядочок до кінця. Виворотню сторону в'яжемо по малюнку. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Значить, починаємо перший рапорт. 3 виворотні, 1, 2, 3, 2 петлі з нахилом вправо, тобто розвернути правими стінками допереду і за передні стінки ось так пров'язати дві разом лицевою. Одна лицева петля, накид, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, накид, одна лицева петля, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 виворотні, то вже другий рапорт, 2 петлі з нахилом вправо, одна лицева петля, накид, 5 лицевих петель, накид, одна лицева петля і 2 петлі разом з нахилом вліво. Третій рапорт, 3 виворотні петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, накид, 5 лицевих петель, Один накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво. І три петлі симетрії в кінці ряду, три виворотні петлі. Виворітній ряд в'яжемо по малюнку. Так, в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Перший рапорт. 3 виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвернути правими стінками допереду, і ось так за передні стінки дві петлі разом з нахилом вправо пров'язати. Накид, 7 лицевих петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Другий рапорт. 3 виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 7 лицевих петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто дві просто разом з задньої стінки. І третій рапорт. 3 виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 7 лицевих петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид і дві петлі за задні стінки, дві разом з нахилом вліво. І три петлі симетрії, три виворітні петлі. Так, восьмий рядочок в'яжемо самостійно по малюнку. Тепер в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Починаємо рапорт. Дві лицеві петлі, 1, 2. Тепер накид, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3. Дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер три виворітні петлі. У нас тут три лицеві, значить ми за задні стінки ось так пров'язуємо виворотніми. 1, 2 і 3. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо і три лицеві петлі. 1, 2 і 3. Тепер починаємо рапорт. Накид, 2, 1, Так. Накид, дві лицеві петлі, 1, 2, ще дві. Ні, то не так. Щось я тут напутала. Ага, добре. Одна лицева петля, накид, накид, тепер три лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, три лицеві петлі, накид, одна лицева, накид, знову три лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, три виворотні за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вправо, три петлі лицеві, накид і дві і лицева, і ще одна лицева. То є накид і дві лицеві, то є петлі симетрії у нас в даному випадку, і три лицеві петлі. Все. Другий ряд, не другий, 10-й ряд в'яжемо по малюнку. Тепер в'яжемо 11-й рядочок візерунка. Три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки дві разом, три виворотні петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі і дві петлі разом з нахилом вліво, три виворотні, дві петлі разом з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, три виворотні петлі і дві петлі разом з нахилом вправо.
Дві лицеві петлі, накид і 3 лицеві петлі в кінці ряду. Так, я дов'язала рядочок до кінця <clears throat> і хочу трошки дещо уточнити. Я в'язала візерунок, я навіть не замітила, що тут рапорти переміщуються. Коли ми в'яжемо першу половину рапорту, потім 8 рядів, і потім ми переходимо, наступних 8 рядів ми в'яжемо в шахматному порядку. І тут йде трошки інакше. Тут йде перша петля симетрії, лицева, тоді починається рапорт. Лицева, накид, 3 лицеві, 2 разом з нахилом вліво, 3 виворотні, 2 разом з нахилом вправо, 3 лицеві і кінець 3 лицеві, навіть <clears throat> 3 лицеві, накид, 1 лицева і накид. Тут йде рапорт звідси після перша петля симетрії, тоді йде ось тих 14 петель, і тоді ми починаємо рядочок вже звідси в'язати. Бачите? І знову сюди. А в кінці ряду буде 2 петлі лицеві симетрії. І я ж воно тільки зрозуміла, то я щось навіть не зауважила, я в'язала, вже навіть схему не дивилася. І я зауважила, що я подивилася в схему, і я чуть не зробила помилку візерунку. Значить, ми тепер будемо слідкувати краще за рапортами. В'яжемо наразі виворітній ряд самостійно і 11 ряд почнемо вже зі схемою. Так, в'яжемо 13 рядочок візерунка. Дивіться, у нас одна петля симетрії, одна лицева. Тепер 3 лицеві петлі, 1, 2 і 3. Так, в мене ниточка роздвоїлася. 3. Накид, одна лицева петля, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 виворотні петлі, 1, 2 і 3. Тепер 2 петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, накид, одна лицева і 2 лицеві петлі. То в нас рапорт візерунка. Починаємо наступний рапорт. 3 лицеві петлі, 1, 2, 3, накид, одна лицева петля, 2 петлі разом за задні стінки з нахилом вліво, 3 виворотні петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, Одна лицева петля, накид і дві лицеві петлі. Починаємо третій рапорт. 3 лицеві петлі, накид, 1 лицева петля, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицеві петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, тобто розвернули правими стінками допереду і за передні стінки пров'язали дві разом лицевою. Так, одна лицева петля, накид і дві петлі лицеві, і в кінці ряду дві петлі лицеві петлі симетрії. Виворітній ряд в'яжемо по малюнку. Так, в'яжемо 15 рядочок візерунка. Одна петля симетрії на початку ряду і починаємо одна лицева. І тепер в'яжемо рапорт. 4 лицеві петлі. 1, 2, 3, 4. Один накид, дві петлі разом з нахилом вліво, 3 виворотні петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, один накид і 3 лицеві петлі. 1, 2, 3. Тепер починаємо рапорт спочатку. 4 лицеві петлі, 1, 2, 3, 4, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 виворотні петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид і 3 лицеві петлі. В'яжемо третій рапорт. Ще 4 лицеві петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 виворотні петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, 1 накид і 3 лицеві петлі. І в кінці ряду 2 лицеві петлі, петлі симетрії. Все, ми закінчили в'язати 15 рядочок візерунка. Тепер в'яжемо по малюнку 16 рядочок. І я закінчила в'язати рапорт. Тут у мене пров'язано 1, 2, 3, 4 рапорти в висоту і 3 рапорти в ширину. Бачите, яка краса виходить. Я назвала цей візеруночок ромбики 3D.
Ажурні ромбики 3D. Бачите, яка краса. А тепер вам покажу виворотню сторону. Дивіться, <laughs> яка вона класна. Щось похоже на візерунок малінки. Але тут такі, якщо дивитися ось так, то виходять грибочки. Ну, класний візерунок, на обидва боки класний. Ну, на пледи він взагалі, <laughs> пледи в'язати він взагалі шикарний. А ну його догори ногами. І догори ногами він класний, він майже не відрізняється, і догори ногами майже не відрізняється. Ну, хіба трішки. <laughs> Майже одинаково. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Дякую всім за коментарі, за вподобайки. І до зустрічі! Всім па-па, в'яжіть на здоров'ячко і будьте щасливі. Па-па!